У сучасному світі ми постійно шукаємо способи очистити своє життя від зайвого, від токсичних звичок, від перевантаженої стрічки новин, від стресу. Ми вважаємо це детоксом, але якщо справжній детокс починається не з дієти чи відмови від соцмереж, а з просто порядку навколо нас. Бо коли ми наводимо лад у домі, ми ніби очищуємо власну голову, і цей ефект відчутний з перших хвилин. Ми відкриваємо шафу і замість хаосу бачимо впорядковані речі, і це вже приносить нам легкість. Почнімо з речей, якими ми не користуємося щодня, несезонний одяг. Влітку ми не носимо пуховики, а взимку легкі сукні. Замість того, щоб ці речі займали місце, їх варто заховати в спеціальні сумки для зберігання. Вони компактні, міцні та мають прозорі вставки, щоб завжди було видно, що всередині. Вони допоможуть вам звільнити шафу для того, що дійсно потрібно щодня. А тепер перейдемо до бази будь-якого гардеробу – джинси. Скільки разів ми складали їх у стопку і вони падали після першого ж дотику. Саме для цього є зручні коробки для вертикального зберігання з розділеннями. Вони тримають форму, дозволяють зберігати речі вертикально, щоб бачили кожну пару і легко брали потрібне. Ще одна зона, яка часто створює відчуття безладу – білизна. У ящику все перемішано, губиться, мнеться. Але коли використовуєте органайзер для білизни, ситуація змінюється кардинально. Кожна річ має свою комірку, все акуратно та завжди під рукою. Порядок у речах – це більше, ніж естетика, це відчуття контролю, яке поступово перетворюється у внутрішній спокій. Коли ваш простір упорядкований, ви легше приймаєте рішення, швидше збираєтеся і навіть спите спокійно. Тому якщо вам здається, що у житті забагато хаосу, почніть не з телефону чи дієт, а зі власної шафи, бо порядок – це новий детокс. Він працює тихо, але ефект відчутний щодня.